5-6 липня коростенська молодь організувалася, щоб провести толоку. Долучилося близько 30 людей.
Наша спільнота називається Коростейнер. Це просто активна молодь, небайдужі, які хочуть долучатися до якихось заходів, активності в нашому місті, розвивати себе і розвивати громаду в тому числі. І одним з заходів, який ми провели, це була толока. Ми тут часто ходимо до бабусь через це місце і бачили, як це гарне місце просто знедбується, заростає хащами, засмічується. І ми вирішили зробити захід толоку в партнерстві з командою «Надія є», яка надає інвентар для толок, а ми надаємо для толоки місце.
Локація, яку прибирали, знаходиться у мікрорайоні Бровар. Чистими стали прибережна зона та частково береги річки.
Загалом нашу діяльність можна описати такими кроками, як спочатку йдуть хлопці, вони вирубують кущі, під якими скопилося сміття, і найбільші такі, які зарості нібито, або виривають також із трави чагарники, які теж заважають, і у них накопичується сміття. Потім йдемо вже там, я з іншою компанією, забираємо всі ці гілки, виносимо їх туди на смітник, потім можна буде побачити. А далі йдуть дівчата, вони збирають такими великими граблями все сміття докупи в пакети, щоб його винести. І за ними йдуть, знову ж таки, вже дівчата, і вони вибирають маленьке сміття, скло, все, що залишається після них, і типу такими етапами залишається якби великий шматок очищеної території.
Ми бачили, що навіть з води щось витягали.
Так, <laughs> ми витягали з води, я не пам'ятаю назву цієї рослини високої.
Камиші.
Так, ми витягали ці камиші, просто чагарники, які також з води ростуть, які там завалюються часто гілки. Також ми витягали багато пластикових пляшок, які там були 2 метри довжина від берегу, якого ми могли дістати граблями.
Чому молоді важливо долучатися до таких заходів?
Молодь має свіжі ідеї, які допомагають місту загалом розвиватись, бо у нас зараз в більшості людей присутня така тенденція, що їм більше важливо, типу, і хвилює те, що в них вдома, а якісь такі суспільні штуки їх там не хвилюють. І ми вирішили долучити молодь, щоб поприбирати таку чудову прибережну зону, зробити з цього невеличке місце для відпочинку, куди вони зможуть прийти, наприклад, розстелити плед і читати книги, або робити якісь пікніки з друзями.
Організатори заходу надали відеозаписи, на яких можна частково побачити, якою була локація до проведення толоки. Чому долучилися сьогодні?
Я взагалі одна з організаторів, <laughs> і взагалі для мене дуже близька тема екології, тому на толоку ходити я залюбки, типу, з часів школи, прям для мене це супер. Тим паче, коли є мотивація як екочашки, що теж якби круто для людини, яка піклується про екологію. І, в принципі, що надається всі рукавички, сміттєві пакети, типу, все, що я витрачаю, це час, що я отримую подарунки.
Чому особисто ти прийшла сьогодні?
Особисто мене турбує вигляд моєї громади, мого міста. Мене турбує, що воно все зростає і закидується сміттям. І я впевнена, що я сама не один раз буду приходити сюди відпочивати.
Спільнота «Коростейнер» не вперше проводить заходи у нашому місті.
Ми організовували майстер-клас по розпису шоперів. Це серед таких заходів, які були загальні, типу на всю громаду, щоб всі бажаючі могли долучитися. Воно проходило на базі 4-го ліцею, там в палаці, в наметі на вулиці. Ми розставили парти, було доволі атмосферно. Ну і ось другий толока. Також ми інколи проводимо заходи по ліцеям, такі більш інформаційні або навчальні. Розповідаємо різні теми того, як молодь може долучитися до суспільних процесів, впроваджувати зміни.
Хто виступає тренерами?
Виступає тренерами. У нас є три людини, які часто їздять на різні тренінги до інших організацій, там набираються знань, потім їх передають. Це я, Купруненко Валерія, Вигівський Іван.
У майбутньому, коли будуть проходити якісь заходи, як люди зможуть долучитися до них?
У нас є сторінка в інстаграмі, яка так і називається Коростейнер. Також у нас має скоро з'явитися Фейсбук і Телеграм, але поки є тільки Інстаграм. Там у нас анонси всіх подій. Підписуйтесь і слідкуйте, чекайте історій, новин і ставите плюски в коментарях.